Ранок понеділка для мешканців однієї з багатоповерхівок у Центрально-Міському районі розпочалася з потужного вибуху та пожежі, що послідувала за ним. При цьому полум'я сягало висоти четвертого поверху. Сталося усе близько сьомої ранку у п'ятиповерхівці по вулиці Героїв полку Азов, колишня Черняховського. Епіцентром надзвичайної події стала трикімнатна квартира на другому поверсі будинку. Як результат, вона вигоріла вщент. Ось та сама квартира, де і стався вибух. Вона постраждала внаслідок пожежі найбільше. Полум'я майже повністю знищило усе майно, що знаходилося всередині неї. Усього в п'ятиповерхівці два під'їзди. Вибух побутового газу, а саме ця версія попередньо є найймовірнішою, стався в останньому. Місцеві кажуть, з просоння сприйняли все за стихійне лихо чи навіть ворожий прильот.
Прокинулася від того, що дуже сильно хитало ліжко. Спочатку була думка про те, що це потужний землетрус, потім звук вибуху. Все. Ну і перша, звісно, думка, що нас бомблять, а сирени немає.
Полум'я швидко охопило оселю, а дим розповсюдився під'їздом. Через це мешканці верхніх поверхів опинилися у пастці, хоча на інцидент відреагували миттєво, як от Сергій Васильович та його дружина, що мешкають на четвертому поверсі.
І ми почали одягатися, одяглися, але вже вийти ми не могли, бо е, в під'їзді було дуже багато диму. Намочили тряпочки, стали біля балкону. О, і е, дякуємо нашим е, службам. Вони приїхали, е, допомогли нам спуститися. Жінці оділи противогаз, дякую хлопцям.
Через вибух у під'їзді повилітали шибки, а у сусідніх квартирах повибивало міжкімнатні перегородки. Як от у помешканні пана В'ячеслава, який на момент події займався ранковою гігієною. Уламки стін та шафа завалили вихід з квартири. Тож визволяли пенсіонера та його дружину рятувальники, що оперативно прибули на місце.
Дивлюся, тут все впало, лежать холодильники, лежить перестінок, там у тій квартирі горить пожежа. Я беру відро, набираю води, не можу добратися, вилити. Вилив трохи, мало, не встигаю набирати. Ще потім вже такий дим, я нічого не бачу. Бачу, що жінка там жива. Все, заспокоївся. Приїхали пожежні і познімали нас із драбиною. Її звідти, а мене звідси. Все.
Загалом з будинку рятувальники евакуювали десятьох осіб, чотирьох з яких знімали за допомогою спецтехніки. До медзакладів міста госпіталізували трьох травмованих людей: шістдесятисемирічного господаря квартири, у якій стався вибух, та двох жінок п'ятдесяти чотирьох та дев'яноста одного року із отруєнням продуктами горіння.
Постраждало десять осіб, з них одна дитина. Три особи були госпіталізовані, з них чоловік з даної квартири, він отримав опіки, та дві жінки з сусідніх квартир, вони отруїлись продуктами горіння. Під час подій ніхто з людей не загинув.
За розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрія Вілкула створили комісію, що проводитиме обстеження будинку. З матеріального резерву міста постраждалі отримають будівельні матеріали для того, аби їхні пошкоджені квартири не псувала негода.
Комісія встановлює наслідки вибуху і фактично, що необхідно і чим необхідно допомагати. Буде надано постраждалим квартирам відповідна матеріальна допомога з міського бюджету на відновлення, на усунення цих наслідків вибуху у цьому будинку. Стосовно житлово-комунальних послуг, фактично після вибуху вже електроенергія в будинку в цілому відновлена, водопостачання відновлено, опалювальний сезон відповідно завершився. І вже завтра зранку газовики будуть також проводити відповідні роботи, випробування.
На підставі складених комісією актів мешканці будинку отримуватимуть й іншу необхідну допомогу. Також постраждалим через вибуховий інцидент, якщо у них виникне така необхідність, запропонують поселення у місцях тимчасового проживання. А поки остаточні причини вибуху з'ясовують слідчі. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.